Овен, знак огня, кохання. А як же буть з коханням? Ох, вам, Ядюся скаже. двадцять двадцять четвертий рік. Овни, кохання по дідовим картам, з дідовим рушником, яка тут сильна енергетика. Із української сильної, ух, народною відьмою Ядвігою. Як же буть з коханням двадцять двадцять четвертий рік. Вогняний знак Овен. Красунчики, красуни, ластівочки, соколики. Дивіться, ручне кружево, да? Мережка ручна і вишивка ручна. Дивимося, <clears throat> двадцять двадцять четвертий рік. Дідова попільничка, я запалювала свічки, бачите, це він не курив, але він теж тушив спічки. Так, дивимося. Ух, вилітає сразу. Ластівочки, соколики. Хто був одинокий, овни в цьому році не буде одинокий. Тільки не початок року, пізніше. До вас наближається кохання. Зараз я подивлюсь, щоб не перевернуті карти були. Не люблю перевернуті. Як же бути з коханням? Буде кохання, імператор, самі, вірніше, король, самі гарні карти. Не все так погано. Після того, як ви розлучилися з коханим чоловіком, або він зрадив, або вона, після всього поганого завжди наступає саме гарне. Знайте це завжди. От, да, знаєте, як да, голодає, голодає людина, да, бо я теж, буває, чистки роблю і взагалі можу три дня голодати, а тоді як їси їжу, яка вона смачна. Або да, як водички хочеш, як напиваєшся. Оце вам жажда, спрага ваша буде наповнена. Ви не будете в цьому році, овни, ви не будете одинокі. Ні, не будете ви одинокі, я вам це говорю. Ви знаєте, як я завжди віщую. Ваш соколик у вас на руці. Він гарний, він приручений і він до вас летить з усіх міст, з усіх сіл, з усіх тяжких ситуацій він з вами. Ви в парі, ви в парі. Ви цей рік не будете одинокі. <clears throat> Мої лас, лас, ласкаві, гарні, найкращі, вперті овни. Все у вас добре буде, у вас зустрічі будуть вдома. Давайте дивимося по дідових картах, старі дідові карти. Кохання, овни, двадцять двадцять четвертий рік. Дивіться, у вас тут один, другий, і потім ще й будете жити разом. Тут <clears throat> свадьби не бачу, весілля, але тут є те, що ви вас об'єднає сім'я.
Сто процентів пара буде, навіть якщо ви, знаєте, будете противитися цьому, ось дідова карта, вона ж ніколи мене не зрадить. Бо відьма Ядвіга так сказала, і пару вам, овнам, ластівочкам і соколикам прив'язала. Ви знаєте, українська сильна відьма. Давайте на цих картах він, вона. <clears throat> Ваше кохання. Як же будь з коханням двадцять двадцять четвертий рік. Які б ваші колючі відносини не були, але ви разом. Але ви один одного колите, ви один одного стараєтесь щось вколоті побільні, побольніше. Але ж ви на цілому світі тільки одні. Один одного кохаєте міцно, сильно, найбільше. Продовжую. Овни, двадцять двадцять четвертий рік. Ну, що вам можна ще сказати, як тут самі карти, самі класні карти випадають, королі. <clears throat> Ластівочки, соколики, це одзеркалюється. Подивіться, яка гарна, яка гарна у вас карта. Ви не будете цілий рік одинокі, не будете. Якийсь період можете бути, бо тут він тільки до вас іде. І не коліть, будь ласка, його своїми колючками, бо він вас кохать буде. Той, хто вам зустрінеться зараз на шляху, який до вас іде, вам предоставить квітуче поле. Буде, це пентаклі, ну, в таких картах, стабільність буде. І буде, знаєте, таке в відносинах, отак буде стабільно йти. Не, не будуть ото туди-сюди, знаєте, гойдалки, а буде стабільно. Ось він. Даже допоможе вам, в чомусь буде допомагати. Бачите, тут ремонтують будинок, або буде скріплювати ваші відносини накрепко. От я хочу, щоб так було. З вами була Народна Відьма Ядвіга. Я вас обіймаю серцем.